Антипаразитарні програми. Чому не варто поспішати? Тема паразитів – одна з найпопулярніших у сфері здоров'я. Варто тільки ввести в пошук слово «паразити», як з'являються десятки антипаразитарних програм, натуральних схем і очищуючих засобів. Люди часто купують їх, не проходячи обстеження, не розуміючи, що саме відбувається в їхньому організмі, і, на жаль, іноді не отримують очікуваного полегшення. Навпаки, з'являється нове навантаження на ті системи, які й без того працюють на межі. В цьому відео ми пояснимо, чому це відбувається і чому антипаразитарні програми без підготовки не просто неефективні, а можуть бути небезпечними. А також дамо чіткий алгоритм дій, як безпечно проводити профілактику і антипаразитарні програми. Паразити з'являються не просто так, паразитоз не виникає в організмі раптово. Для нього потрібні певні умови, а саме внутрішнє середовище, в якому паразити зможуть жити і розмножуватись. Це середовище формується тоді, коли організм не справляється з базовими функціями. Їжа погано перетравлюється, і білки, і жири, і вуглеводи залишаються у вигляді залишків, які гниють у кишківнику. Печінка і жовчний міхур не справляються з навантаженням. Відтік жовчі уповільнений або спазмований. У кишківнику вже є хронічне запалення і дисбаланс мікрофлори. І саме в такому випадку паразити не первинна причина, а наслідок порушеного середовища. Їх приваблює гниюча їжа, застій жовчі, токсини, ослаблене середовище. І якщо просто взяти траву, яка вбиває паразитів, ситуація не зміниться, бо основна проблема лишається. А як же рослинні засоби? Вони ж натуральні. Більшість популярних антипаразитарних програм складаються з натуральних, на перший погляд, безпечних компонентів: полин, гвоздика, чорний горіх, пижмо, екстракт насіння грейпфрута тощо. І тут виникає головна ілюзія, бо натуральне не завжди означає безпечне. Такі трави мають потужну антимікробну дію, і вони дійсно можуть знищувати частину паразитів, але разом з цим вони знищують корисні бактерії, порушуючи мікрофлору кишківника, провокують викид токсичних речовин, які утворюються внаслідок розпаду паразитів, створюють гостре токсичне навантаження на печінку. У довгостроковій перспективі виснажують слизову ШКТ, посилюють запалення і відкривають шлях до ще глибшої інтоксикації.
Уявіть собі, в організмі вже йде запальний процес, їжа не перетравлюється, кишківник у стані стресу, і на все це додається антипаразитарна бомба. Це як лити хлорку в акваріум, де вже мало кисню і слабкі рибки. Звісно, якісь паразити загинуть, але загальна екосистема порушується. До того ж, паразити пристосовуються до гіркоти антипаразитарних трав, і з кожним разом потрібно буде збільшувати дозування. Що відбувається після очищення? Людина п'є курс антипаразитарних трав, очікує результат, але замість полегшення виникає втома, млявість, погіршується концентрація. Виникає здуття, порушення апетиту, іноді різке зниження ваги або, навпаки, затримка рідини. І, як не дивно, аналізи нібито в нормі. Але якщо подивитись глибше, наприклад, на гормони щитоподібної залози, часто видно зниження рівня активного гормону Т3. Це той гормон, який відповідає за енергію, температуру тіла, метаболізм. Щитовидна залоза може виробляти достатньо Т4 неактивної форми, але печінка повинна перетворити його в Т3. Але печінка перевантажена токсинами від трав вашої антипаразитарної програми, токсинами паразитів, і вона просто не справляється. Виникає умовний гіпотиреоз при нормальних аналізах. Що робити правильно? Замість того, щоб одразу боротись з паразитом, нормалізуйте внутрішнє середовище, в якому паразити не виживуть. Простою мовою, відновіть своє травлення і очистьте тіло не агресією, а системною підтримкою. Починати варто з бази – підтримка роботи печінки, відновлення жовчовиділення. Без цього їжа не засвоюється і накопичується токсичне навантаження. Робота з мікрофлорою. Без корисних бактерій будь-яка чистка буде недовговічною. Зменшення запалення в кишківнику. Тільки після цього, якщо є об'єктивна потреба, можна подумати про м'яке антипаразитарне втручання. І обов'язково з пробіотиками, сорбентами, підтримкою печінки, але не раніше. Ноні як природна альтернатива без токсичного ефекту. Тут на допомогу може прийти сік таїтянського ноні. Його дія м'яка, але системна. Цінність цього продукту в тому, що він має велику кількість біоактивних компонентів, які регулюють роботу організму, але не дає токсичного навантаження, як лікарські та антипаразитарні трави. Дослідження підтвердили безпечність плоду ноні навіть в великій кількості, а також він підходить для вживання вагітним жінкам і маленьким дітям.
Сік ноні стимулює жовчовиділення, знижує запалення в кишківнику, активує регенерацію клітин печінки, нормалізує перетравлення, знижуючи навантаження на ШКТ, не пригнічує корисну мікрофлору, на відміну від антипаразитарних трав. Тобто замість агресії ми вибираємо відновлення і баланс. Саме завдяки цьому паразитам не буде де жити і чим харчуватись, і жодна чистка тоді просто не буде потрібна. Висновок. Антипаразитарні програми – це не просто неефективна витрата грошей, це токсичне навантаження на тіло, яке може мати наслідки для гормонального фону. Розумний підхід – це не боротьба з ворогом, а створення середовища, де ворог не виживе. Почніть з ноні, зі збалансованого харчування, з роботи з печінкою. Це базова повага до тіла. Для зручності ми зібрали покрокові робочі поради, які допоможуть вам безпечно і грамотно підтримати організм, як нормалізувати жовчовиділення, зменшити запалення, відновити печінку, покращити мікрофлору та усунути дисбактеріоз. У матеріалах ви також знайдете поради по харчуванню, які працюють у реальних умовах і підходять більшості. Якщо ви будете притримуватись цих схем, вам у більшості випадків не знадобляться антипаразитарні програми взагалі. А якщо ви все ж вирішите пройти антипаразитарний курс, ми надамо перевірену м'яку схему трав з урахуванням підготовки та підтримки, щоб пройти його без негативних наслідків для організму. Щоб отримати ці матеріали, перейдіть за посиланням під відео. Навчіться підтримувати свій організм, не нищити його, і тоді вам не доведеться постійно щось чистити.